Нарешті в нас кухня не в сірих тонах. Наконець-то я дождався. Цю кухню аж цікаво розглядати. По-перше, тут поєднуються різні кольори з текстурами. Сірий кашемір, молочний відтінок керамограніту і фасади відтінка дерева горіх. І все це на фоні пудрових стін. Блін, аж звучить смачно. По-друге, вітрини з підсвіткою. Це вже must-have наших останніх проєктів. Тут у нас скло флуц, яке є водночас дуже стильним та практичним. І по-третє, низ кухні без верхніх шаф. Насправді це дуже розвантажує простір, ефект ніби відпочивають очі. Друзі, хто планує собі кухню, зробіть собі таку фішку, ви не пошкодуєте. Що у нас по наповненню? Стільниця керамограніт, верхні фасади акрил Німан, нижні фасади Д С П, фурнітура Блюм. Ну і як така кухня без барної стійки? Вона у нас з поличками, стільниця також керамограніт. І тренд останніх дизайн-проєктів – це стінові панелі. Ми їх зробили з М Д Ф А Г Т, всі зрізи чітко під сорок п'ять градусів. Цікаво, як ви гадаєте, в скільки обійшлась така кухня? Напишіть нам в коментарях, а наступна частина буде про спальню.